І до подій у столиці. Потужний вибух прогримів близько четвертої ранку на лівому березі Києва у Дніпровському районі. Рвонуло на четвертому поверсі житлової багатоповерхівки. На місці працюють рятувальники. У Де Ес Ен Ес уже повідомили про вісімнадцятьох врятованих.
Подробиці цього інциденту дізнаємося у Михайла Шаманова, це речник Київської міської військової адміністрації. Михайло, добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, бажаю здоров'я. Добрий ранок.
Е, що ви нам можете розповісти?
Власне, в третій сорок п'ять у Дніпровському районі, як ви вже розповідали, стався вибух у шістнадцятиповерховому житловому будинку. Попередня причина вибуху – витік газу. Зараз пожежа вже ліквідована і тривають роботи з наслідків, з ліквідації наслідків вибуху. За, за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, пожежа спалахнула на сьомому та восьмому поверхах на площі приблизно двісті п'ятдесят квадратних метрів. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху газу у шістнадцятиповерхівці зруйновано чотири і пошкоджено шість квартир. Як ви вже сказали, врятовано вісімнадцять осіб. До ліквідації залучено близько сімдесяти осіб і тринадцять одиниць техніки. На місці вже працюють психологи Де Ес Ен Ес, власне, там працюють також шість ланок газодимозахисної служби. І на даний час відомо про двох травмованих, їх шпиталізували і вісімнадцять врятовано. І рятувальні роботи зараз тривають. Але пожежа, пожежа вже локалізована.
Пане Михайло, ми бачимо на відео, що у цьому будинку немає стін, немає перекриттів, вибух зніс а, зовнішні стіни. То які рекомендації для мешканців цього будинку і чи можна взагалі у ньому жити?
І, можливо, так, планується якесь відселення людей звідти?
Ну, ви знаєте, зараз важко казати про е, рекомендації. Звичайно, що людей з цього будинку зараз евакуювали. Ну і, відповідно, що буде далі з будинком, можуть вирішувати лише експерти е, після відповідних експертиз. Тобто зараз казати ані про причини вибуху, ані що буде далі з будинком, ну, наразі неможливо.
Ну, поки що в цьому будинку жити не можна.
Ну, звичайно, там зараз тривають роботи.
А скільки людей звернулися за допомогою?
Ну, наскільки я знаю, вісімнадцять людей врятовано. Скільки зараз ще там, зокрема, людям надається, надається психологічна допомога. Я казав вже про те, що двоє вже шпиталізували, двох людей. Скільки зараз і зараз тривають роботи з ліквідації наслідків цієї пожежі, ну і, зокрема, і шукають, я так розумію, людей також.
А ці двоє, що госпіталізовані, в якому вони стані?
От наразі про стан я зараз вам не скажу, невідомо.
А цей будинок, наскільки я розумію, був газифікований, чи теж не зрозуміло? Тобто хтось приніс газовий балон, чи це е, з труб газ вибухнув?
Ну, наскільки я розумію, що так чи інакше він був газифікований. Тобто я не експерт, але вибух такої сили від газового балону навряд чи зміг відбутися.
Дякуємо вам за інформацію. Нагадую, що, по-перше, з нами на зв'язку був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. А по-друге, сьогодні у Києві, у Дніпровському районі, стався вибух газу у багатоповерхівці. Станом на зараз відомо про вісімнадцять врятованих, і також повідомляють ДСНСники, що о п'ятій сорок п'ять пожежу на місці вибуху локалізовано.
Ну і до ліквідації наслідків вибуху залучено сімдесят рятувальників та тринадцять одиниць техніки. Ну і як ми почули від пана Михайла Шаманова, на місці зараз працюють психологи.